Львівські ресторани обирають для шоу. Емоційний ресторатор Арам Мнацаканов упродовж чотирьох днів змінював ресторанчик. Завдання київського проекту «На ножах» – зробити ресторацію, що розташована на площі Коліївщини, комфортною та відвідуваною. Хоча перебував телеведучий у нашому місті лише чотири дні, все ж знайшов час, аби пройтися львівськими вуличками, завітати у храми та поспілкуватися з львів'янами.
Абсолютно говорю откровенно вам, что Львов самый красивый город в Украине. Но это, ну, как бы спорить сложно с этим. То есть красивее города на самом деле нет. Ну, это ты купаешься в этом городе. Ты ходишь и просто получаешь наслаждение от каждого часа, когда ты находишься, не только потому, что здесь красивая архитектура, а потому, потому что здесь люди на самом деле какие-то необычные. Они очень доброжелательные, они, ну, у них, в них есть любовь.
Зі спостережень гостя, львівський ресторанний бізнес має хороший рівень. Якщо є недоліки, то такі, як і всюди – непрофесійність, лінощі та намагання обманути. Ведучий був доброзичливим, каже, крики використовує лише у телепроектах, бо це стимулює людей, які змагаються у конкурсі.
Я жду от вас, что ровно через тридцать минут вы повторите для нас это блюдо, а оценивать его будет Эммануил.
Розповів, що бував у Львові раніше, але наступного разу приїде сюди вже з родиною.
Это понятно? Блюдо Димы Попова.
Мусить показати дружині та дітям, за його словами, найгарніше місто України.
Останній учасник Дмитро Попов. Як оцінить його страву шеф Маню?